Всім привіт, дівчатка! На днях я була в магазині Новус і там ось такі купила капсули за двісті тридцять вісім гривень, це дуже вигідна ціна. І була в копійки, ось такі жіночі штучки зараз по акції. І в Форі зробила деякі покупки, але таке, знаєте, яйця, молоко і сир. Такого цікавого нічого не взяла.
І так, дівчатка, хочу поділитися рецепт з вами кексиками. Вони дуже прості, дуже їх полюбляю готувати. І можна готувати і з шоколадом, і з будь-якими ягідками, ну, зі всім. І до чаю вже, знаєте, сезон чаю настає потроху. Вечори прохолодні, хочеться випити чашечку чаю, і тому роблю кекси. І для кексів нам потрібно борошно, два яйця, цукор, розпушувач тіста, вершкове масло і будь-які ягодки. У мене це наша смородина, вона заморожена, тому хочу зробити з смородиною. Мені подобається смородина. Можна взяти малину, в принципі, у мене є і малина, і можна лохину взяти, у мене лохина, але ось смородина додає такий кисло-солодкий буде смак, тому вибрала смородину. Все це нам треба змішати і будемо випікати у духовці. Завжди я забула сказати, що треба ще молочко. Завжди забуваю щось доказати, як кажуть.
І так, кекси я вже поставила готувати. Поки вони там будуть готуватися, я зроблю в заморозку ліниві вареники. Ви знаєте, на сніданок вони дуже-дуже виручають і ми їх полюбляємо їсти. Е, тому вони у нас закінчилися, і я вирішила купити сьогодні в форі кисломолочний сир і зробила. Вони дуже простенько робляться. Нам потрібно триста грам творогу, одне яйце, цукор за вашим смаком. Я давала ще ванільний цукор і, ну, буквально дві столові ложки борошна. І я от ще беру борошно, ось так присипаю їх. На дощечки я їх заморожую, і коли мені треба, я їх достаю. Звісно, я їх переложу ще в пакетик. Достаю і варю, і це дуже, дівчатка, смачно. Потім у мене було два курячих філе. Я одне філе е, порізала на такі відбивні і буду їх підсмажувати на пательні. Так, а інше філе буду нарізати на шматочки, додам всі спеції, які мені подобаються, які я їх полюбляю. Ви додавайте свої улюблені. Так, додам соус, і воно трохи у мене постоїть, і буду випікати з брокколі. Тим часом я беру таких два лоточка скляних, їх можна і ставити і в духову шафу, і заморозу, в заморозку ставити, ну, в морозильну камеру. В один лоточок я відправляю гречку, я її вже промила, додаю шматочок вершкового масла, додаю водичку і буду так випікати у духовці. А в другий лоточок кладу ж цю курку, філе куряче, і додаю брокколі. Накриваю це все фольгою і буду відправляти у духову шафу. Так, зараз мені е, треба зняти постіль, сьогодні хочу попрати все це. І е, ці подушки, ну, коротше, все тут навести трішки таке, можна сказати, генеральне прибирання. Поки я готую на кухні, машинка буде працювати. Так, повертаюся я до своїх відбивних. Тут все теж просто, борошно, яєчко і на пательню. І ось такі смачні відбивні у мене вийшли. І ще сьогодні буду готувати печінку. Печінку я готую на пательні теж. Відправляю печінку, додаю цибульку, додаю свої улюблені спеції, додаю сметанку і це все тушкую десь, ну, хвилин, напевно, десь тридцять, може сорок. Ну, диві-, треба дивитися, дівчатка. Можна попробувати на смак, може щось треба додати, чи солі, чи перцю. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. І сьогодні у мене ось таке було смачне меню.
Так, дівчатка, показую, що я встигла зробити за декілька годин. Зварила компот, дуже полюбляємо з кизилом. Ну, він такий кисло-солодкий виходить. Потім зробила ось такі кекси, але, я так розумію, треба було робити на дві порції. Нам, ну, а може я на наступний день ще зроблю, побачимо. Але якщо у вас сім'я велика, то робіть на дві порції. У мене син дуже полюбляє кекси, зараз це він з'їсть половину так точно. Відварила кукурузку, у мене три качанчика було, тому хай буде. Зробила такі відбивні, це з філе. Зробила гречку. Гречку я робила в духовці, дівчатка. Це вперше. Бачу, в тіктоці так дівчатка роблять і кажуть, що вона дуже виходить дуже смачною. Побачимо. Все, все як зазвичай, як варимо на плиті, тільки у духовій шафі. Потім зробила таку курку з брокколі. Ось так. Так, це дуже буде смачно, вона в соусі. Там теріякі я додавала. Ну, коротше, це буде дуже смачно. І готується ще печінка, я поставила на одиничку, нехай десь півгодинки вона потушкується, і потім вона охолоне, я її перекладу в лоточок. Така дуже-дуже ароматна. Так захотілося мені тої печінки. Думала робити паштет, але все-таки вирішила зробити печінку. З гречкою це буде дуже-дуже мега смачно. Всім привіт, дівчата! Я вже на кухні справилася, прийшла сюди в спальню, буду прибирати, взяла серветки ось ці. Раніше брала миску з водою і ганчірку, а зараз ці серветки беру і нічого з собою не несу, бо вони мені подобаються. Я вчора була в Копійці, я там показувала, деякі товари купила, і в Новусі була, тому що їздила до лікаря, і там були, ну, поблизу ці магазини. А в Копійці я побачила, що є отакі серветки. Вони більше їх там, тут, здається, сто, а там, здається, сто п'ятдесят чи, ну, щось таке, нам багато більше їх, і вони жовтенькі. І бачу, жіночка їх брала. Тому, може, вони будуть на знижці колись, я їх і візьму, ці жовтенькі. Було б цікаво побачити і почути, який в них аромат, і як вони теж працюють, так чи не так. Трішки упаковка відрізняється, але, в принципі, все написано так, як є. Так, ще була ж в Новусі, взяла ці капсули для посудомийної машини, це класна ціна. І ось такі жіночі штучки я там на початку відео показувала. Так, вчора була, як я казала, у лікаря. У лікаря була жіночого лікаря, до неї вже ходжу, це я з сином була вагітна, і ми з нею познайомилися. На жаль, вона пологи не приймає, тільки вона як веде, ну, як жіночий гінеколог, і все. І, знаєте, такі, може, по більш Раніше, може, вона робила якісь такі е, міні-операції, можна так сказати, такі міні-процедури, можна так сказати. Зараз тільки вона, ну, огляд робить, ось і все. Але е, з лікарем я з цим дуже, це жінка, дуже-дуже давно знайома. І, знаєте, кожен такий прийом, я була як профогляд робила, е, кожен такий прийом дуже приємний. І вона така, знаєте, можна сказати, що м, теж відноситься до, можна так сказати, клієнта, пацієнта з фінансової точки зору, я хочу що сказати, теж доволі так обережно, тому що вона приймає в клініці. Раніше вона приймала в звичайній поліклініці, потім вона підробляла в цій клініці, а тепер перейшла зовсім. І вона так, знаєте, скажу так, відноситься до бюджетних таких всяких, е, е, ну, як вам сказати, коротше, от мені треба було огляд і треба було УЗІ, так? Але вона подивилася мою карту, карту медичну, подивилася, каже, що тобі не треба огляд, давай тільки зробимо УЗІ, а в наступному році вже зробимо огляд. Ось так. Звісно, я аналіз здаю, просто я аналіз здаю у себе, щоб було це бюджетні. І вона це знає. І знаєте, так класно, коли, коли лікар в не назначає якісь непотрібних аналізів. Вона могла мені там взяти якісь аналізи, сказати, що це все треба, і, наприклад, зробити огляд, який мені не треба. Ну, ви мене зрозуміли. Коротше, мені це, цей лікар, це лікарка, можна правильно так сказати, дуже подобається, і буду ходити, ну, поки вона буде приймати. Ось так. Дуже багато подружок ходить, і так, район, я бачу, весь ходить. Це клініка Андроцентр, є у нас у Києві і є, здається, в Обухові. Не знаю, в Обухові вона приймає чи ні, а ось в Києві Андроцентр вона приймає. Петренко Ольга Станіславівна. Ось такий лікар. Так що ось так. Все в мене добре. Єдине, там приписала пропити мастадіон, вона його так полюбляє, цей препарат, і тому назначила мені ось так. Але я була у мамолога, він мені теж порекомендував його пропити, тому, напевно, куплю і проп'ю. Ось так. Так що ось такі новини у мене коротко. І треба мені прибирати щось у мене сьогодні, якщо чесно, душа не лежить до прибирання, але розумію, що, ну, мені його треба зробити. Ось так. Буває, знаєте, так, встаєш із настроєм, наче це все робиш, а буває, що не дуже. Сьогодні не дуже, але, думаю, якось я це прибирання закінчу. Так що буде трішки мотивація на прибирання.